Непрестижна професія. Абітурієнти не хочуть іти в педагоги. Бути вчителем погоджуються хіба що ті, кому не вистачило балів пройти на іншу спеціальність. Про таку тенденцію кажуть у Міністерстві освіти за підсумками вступної кампанії. Наскільки це може вплинути на якість підготовки вчителів і як усе виправити, дізнавалася Оксана Іваницька.
У Міністерстві освіти оприлюднили статистику. На педагогічні спеціальності українських вишів вступають абітурієнти з найнижчим рівнем знань.
На жаль, у нас не перший рік є ситуація, коли вступ на педагогічну спеціальність – це запасний варіант. Вочевидь, ми розуміємо, що це пов'язано з низькою престижністю соціальної вчительської професії, яка, в свою чергу, першочергово пов'язана з низькою зарплатою, яку вчителі отримують.
Цілеспрямовані вступники з високими балами, які хочуть бути вчителями, є, але це радше винятки, ніж правило, каже Інна Совсун. Найкритичніша ситуація наразі з підготовкою вчителів природничих спеціальностей – математики і фізики. Сюди можна було вступити, маючи лише 100 прохідних балів із 200. Але з критичною заявою Міносвіти не зовсім згодні у Національному педагогічному університеті Драгоманова. Кажуть, кількість заяв цього року навіть зросла.
В нашому університеті низьких порогів на педагогічні спеціальності немає. Середні, да, немає, такого немає, щоб 198 найнижчий показник, але найвищий і 200 є. У нас в минулому році була загальна кількість подачі заяв 28 тисяч, у цьому році 34 тисячі.
Вищими є прохідні бали на підготовку вчителів української мови і літератури, історії та іноземних мов. Ірина – одна з абітурієнтів, яка обрала педагогічну спеціальність романські мови і пройшла з високим середнім балом. Каже, від початку хотіла бути вчителем.
Українська мова 190, ДПА 11, історія 190, 12 і англійська мова 177. Вибрала я педагогічні спеціальності, тому що вважаю, що від вчителя дуже багато залежить, і він може привити учневі любов до свого предмету, до мови.
Щоб мотивувати майбутніх вчителів, у Міносвіті вже думають над кардинальною реформою системи їх підготовки. Планують обирати найкращих випускників і пропонувати їм хорошу зарплату.
Наразі ми проговорюємо варіант, яким чином запропонувати ось цей контракт між вступником, але хорошим вступником з хорошими результатами, і гарантувати йому подальше працевлаштування з адекватною оплатою праці.
Таке можливо вже в п'ятирічній перспективі. Заступник міністра освіти каже, тільки так можна сподіватися на якісне оновлення учительського складу. Оксана Іваницька, Богдан Луховський. Новини на Першому.